Таке запитання, Максим Михайлович, що трапилось з командою? При явно виграшній грі команда втратила очки.
Дійсно, прикра втрата очок. За змістом гра була непоганою в нашому виконанні, створювали моменти і легковажно якось так поставили все ж таки до їх реалізації, тому що реалізуй хоча б половину того, що створили, ну, мабуть, що не довелось би в кінці так працювати. Ну, певні недопрацювання наші при грі 4 проти 5 і віддамо належне команді з Харкова, тому що мають в своєму складі досвідчених гравців, які грають до останнього, щоб рятувати ситуацію. Так і стало сьогодні. Вони використали свій шанс перегри в п'ятьох. Вважаю, що більше шансів в рівних складах в нас було, але при грі в п'ятьох, то суперник за рахунок дальніх ударів зумів звести матч до нічиєї.
Наскільки вплинула напружена гра проти Класта, яку ви провели серед тижня, на сьогоднішній результат?
Ну, чим ближче до плей-офф, то кожна гра стає схожою на плей-офф, і кожен хоче покращити в турнірній таблиці своє становище, і, звісно, кожну гру викладаються на повну і виграють. Ми не дуже вдало зіграли, але виграли. Сьогодні значно краще зіграли, але не виграли. Будемо шукати цю золоту середину, щоб добре грати і здобувати при цьому тільки перемогу.
Дякуємо, успіхів вам.
Дякую вам.